Без 5 11 підходите до відвідувачів і кажете, що будете закриватися, що в 11 годині ви мусите бути закриті. Та й все, і питань ніяких до вас нема.
Правила діють для всіх. Вчергове тернопільські патрульні перевірили, чи дотримуються місцеві заклади торгівлі та громадського харчування нічного режиму роботи під час воєнного стану. Нагадаємо, 3 травня на засіданні виконкому міської ради восьми ресторанам і барам Тернополя дозволили роботу до 23:00. Інші заклади також могли подати документи в ЦНАП, аби отримати дозвіл працювати довше.
Робота закладів дозволяється виключно до 23 години, у зв'язку з тим, що з 24 години у нас починає діяти комендантська година і година для того, щоб особи, які відвідували дані заклади, а також їхні працівники, могли доправитися до місць проживання.
Такі рейди, стверджують правоохоронці, вони проводять регулярно. Якщо виявляють порушення, власникам закладів загрожує адміністративна відповідальність.
Розглядається такі адміністративні правопорушення, задокументовані в міськрайонному суді. Попередньо кваліфікація цього правопорушення рахується як порушення правил підприємницької діяльності, стаття 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Санкція статті передбачає від 17 тисяч гривень штрафу. При повторному правопорушенні сума подвоюється. Також закладам, які не дотримуються затвердженого графіку під час воєнного стану, можуть заборонити працювати довше. Тож свої послуги такі правопорушники зможуть надавати лише до 22:00.
За період проведення цих рейдів, спочатку за цей місяць, можу сказати, що виявлено мінімум 6 порушень закладами. Дані факти є зареєстровані і проводиться перевірка щодо притягнення до відповідальності уповноважених осіб.
Правоохоронці нагадують, що встановлені умови потрібні для забезпечення безпеки в нашому краї, тож закликають не нехтувати правилами.
В подальшому мешканців, які будуть перебувати після 24 години, працівники поліції будуть перевіряти за необхідності для більш детальнішої перевірки доставляти найближче відділення поліції. В літній період працівники поліції також приділяють особливу увагу дотриманню
Аби запобігти правопорушенням, працівники поліції спільно з територіальним центром укомплектування створили спільні патрулі, які також перевірятимуть місцеві заклади.
можливих вчинення об'єктів вчинення правопорушення, можливо, кримінального.